Друзі, всім привіт! І так, TOTY івент завершився, я підводжу підсумки і скажу, що він вийшов реально крутим. Сипало ліпше, ніж в минулому році. Ми зловили більше тридцяти карточок TOTY. TOTY ікони, TOTY, тому на різні аккаунти покажуть склади, в які ми їх зловили, що твориться в сториджах на цих аккаунтах. І по секрету ми зловили більше тридцяти TOTY. Відео я вставив десь плюс-мінус тридцять одну карточку, але ви все побачите далі у відео. Склади і сториджі. Тому не пожалкуйте, будь ласка, поставити вподобайку під цим відосом, підписатись, якщо ви ще не підписані. Ну, я дивуюсь. І полетіли дивитись. Гарного вам перегляду, друзі. Є TOTY! Є TOTY! Страйкер! Ліга F. Там є TOTY! Сюда! Хто там? Хто там, будь ласка. І це Андрій Ікона сюди! На базу! У-ху-ху! Ви це побачили! Є! Сюди. Дмитро, ти не за те переживаєш. Є бой. дванадцять вісімдесят п'ять плюс. Полетіли. Є TOTY! Є TOTY! Другий TOTY! Сюди! Сюди! Сюди TOTY! На базу! На базу другий TOTY! На базу, я сказав. І це просто TOTY чи ікона? І це пушка! Ну так, просто Ференц Пушкаш. Ну так, фодерна карточка. <coughs> Да. Давайте, п'ятнадцять гравців, вісімдесят чотири плюс та вище. Атака. три гарантовано вісімдесят шість. Є TOTY! Є TOTY, це панянка йде. Страйкер. Це Хегебергер, бля, це Хегебергер. Бля, TOTY, пацани, це TOTY. І це Джеймс на базі. Дякую за follow. Бля, це Джеймс. Вітаю. Пан Сергій, дякую.
Останній. три з половиною тисячі поінтів. Пак сто вісімдесят два плюс і два гарантовано вісімдесят вісім. Полетіли. Є Тоті! Є, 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 є! Сюда! Але тільки не Джеймс. Я тебе богом молю, будь ласка, тільки не Джеймс. Там ікона наче. Сюда. вісімдесят плюс. вісімдесят один. вісімдесят гравців, вісімдесят один плюс. Будь ласка. Є Тоті, блядь. Сюда. Сюда, і це панянка, це страйкер, Норвегія. Блядь, це не то, це ікона, пацани, це ікона. Це ікона, в нього три з чотирьох, три з п'яти ікон в нього є. Сюда! Ха-ха, Дмитро! Сюда! Я знав, що він тобі впаде, ти його хотів. сто гравців, вісімдесят два плюс, два гарантовано, вісімдесят вісім. Полетіли відкривати. Бем, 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 бум! Учіться, як треба робити. Да. І це Тоті, це іменно Тоті. І це пані Рейтин на базу. На базу, я сказав. сто гравців, вісімдесят два плюс. Гарантовано два вісімдесят вісім. О, тако легонько. Полетів. Нема синього, дивіться. Є синій. Вгадав. Я вгадав. І це Тоті, це Тоті, це не ікона. Тільки не рейтинг. Дайте, будь ласка, хлопцям. Сука, це рейтинг, але ладно. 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 вісімдесят чотири на п'ять. Є Тоті! І це дівчинка, лівий бек, гарч... Ні? Це подвійний Тоті? Чи вона сама? Є, бой! Зловили карчові на базі. Сюда! Я сказав сюда! Давайте на козака всі одразу. Роберто Карлос продаваємо! Єс, Василь! Ти бачив, Василь? Ти поняв?
Вау! Тоті Мартінес. Продаваємо. На базу. Емільяно, ти? Сюда. Полетіли. Пак. Це п'ятсот поінтів. Тоті! Сюда, це панянка, бля. Ні, це не голкіпер. Стоп, стоп, це панендлер. Є Тоті, панове, контент для вас, друзі! І це ікона Тоті. Бля, дайте у себе. Ні, це Міяма, бляха, муха. Непогано, непогано. Ми додаємо до нашого списочку ікону під номером шість. Є Тоті! Є Тоті! Не скіпаємо. Це Тоті. Тоті не скіпає, друзі, вибачте, будь ласка. Це Одегор. Тільки не Бергер, будь ласка. Тільки не Бергер. Грімальдо на базі. Сюди. одинадцять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Гарантовано один вісімдесят дев'ять. Глобали. Будь ласка, дайте Тоті. Єсть, є Тоті. Є Тоті. РВ, Англія. Це що, Джеймс? Ні, це Мед. Блін, прикинь, було би Джеймс. А хто Тоті? Тільки не воротар. Єбой! Учіться! Батя в зданні. Полетіли. одинадцять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Це знову Тоті, бля. Це Тоті, це Тоті. Так, це воротар у нас, це Доннарумма. Джеймс, бля! Easy! Звертайтесь, панове, easy, ми вам наловим. Останній пакет. одинадцять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Гарантовано один дев'ятий, дивіться. І знову Тоті. Три Тоті підряд. Я що? Бля, тільки не дублікат, будь ласка. Гвін. Палмер, бля. А! Знаєте чому? Бо це дублікат. Але непогано. Сюди розбійника. Полетіли. Пак за дві тисячі поінтів, одинадцять гравців, вісімдесят п'ять плюс. І в першому одразу Тоті, бля. В першому на одразу Тоті. Це пі***, це Саліба, на. Діма, це пі***ць. Я тебе вітаю. Це потужна потужність. Наступний пак за дві тисячі поінтів, одинадцять вісімдесят п'ять. І тут Тоті. Бля, тут другий Тоті.
Оу, дванадцятий кращий гравець, пані Шоу. Туда. Туда розбійницю. Четвертий пак. одинадцять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Один гарантовано. Є Тоті! Є Тоті! Нарешті, боже мій. Вчора з такого тобі Саліба вийшов. Доня прийшла на вдачу. Будь ласка, хто там має бути? Бля, муха. Мартінес. Добре, добре, Мартінес. Наступний пак. одинадцять гравців. вісімдесят п'ять плюс. Є Тоті. Блін, там є Тоті. Це інформ. Добре. Це Сутало. А що нам Сутало? З ким, з ким прийшов? І не Бергер, будь ласка. Це пані Броунс. Пані Броунс. Ні, немає в нас. Дайте нормальний тоті. Є тоті. Так, Сутало. Ти вже бронз привів, бронз нам не треба. Дай mbappe, Вінісіуса там, приведи з собою. Там, пацани нормальні є. А-а-а! Пані Шоу. Він це дівчат нам водить і водить. Паків, які мене цікавлять, там немає. вісімдесят чотири на п'ять. Тоті! Першому же! Тоті ікона, блядь. Це Тоті ікона. Ау! Це дві ікони? Ні, це він, блядь. Куман. Пак за чотириста двадцять тисяч. одинадцять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Гарантовано один вісімдесят дев'ять. Чи буде тут Тоті чи ні, зараз дізнаємося. Є Тоті ікона, блядь. Сюда. Тільки не Канаваро, будь ласка, і не Кафу. Є, є, Андрій, сюди на базу. Ти шо, блядь? Є, бой. І що, вісімдесят два на двадцять полетіли? Є Тоті, Тоті, блядь, да! Блядь, нарешті. Є, блядь. Я дочекався. Бургер. Нарешті. Сюда. В мене її нема. <laughs> Ну давай, вісімдесят два на двадцять. Канаваро, блін, сюди. Є ще одна TOTY ікона. Хорош. сто гравців полетіли. сто гравців вісімдесят два плюс, гарантовано два вісімдесят вісім. Є TOTY, блін, є TOTY, блін, нарешті є TOTY. Блядь, є TOTY. Ірен Паредес, блядь, сюда! Пробуємо далі. Є Карвахаль на базі! Сюда, нахуй, сюда! Є бой! Так, друзі, відкриваємо пак з гарантованою іконою і сорок гравців вісімдесят три плюс, а гарантовано один вісімдесят сім. Отако легонько, полетіли. Я думаю, буде TOTY! Є бой черговий. Це вже буде двадцять восьмий. Ікона? TOTY ікона? Ні, блі, Ширер, а хто ж? Вау, Алексія, сюди! Шо? О-хо-хо, Василь, я тебе вітаю! Це потужно, друже! Вау! Ти шо? Так, друзі, йдемо, спробуємо відкрити пак з магазину за чотириста сімдесят п'ять тисяч монет. сто гравців, вісімдесят два плюс. Полетіли. Давайте дивитися, що там буде. Чи буде там TOTY? І одразу TOTY, ви серйозно? Вау! ЦАП. Англія. Скажіть, що ще Челсі. Ну скажіть. Ага! Кол? Кол ти? Подвійний walkout! Подвійне TOTY! І пані Ренар на базу! Є бой! І це тридцятий, тридцятий, двадцять дев'ятий, тридцять перший TOTY. Є бой! На базу! Одразу пишемо двадцять два. Є. Так, панове, полетіли. Ще Дмитру одного пакетика відкриємо. Global Limita. Давай. Пак за двушку. одинадцять вісімдесят п'ять. Та, і там TOTY є! Це тридцять перше TOTY, друзі. тридцять перша картка TOTY. Я передолю того. Що там буде, мені вже не важливо. Ми тридцять одного TOTY зловили. Ого! Сю! Пан Кріштіану Роналдо на базі. Є бой! Дмитро, я тебе вітаю. Це потужна картка. Сюди цього розбійника. Є! Вамос!
Так, друзі, так, друзі, тепер покажу вам склади, в які ми ловили Тоті. Оце один із них. Дивіться, тут є і Путельєс, Кріш. Кріша, Кріша ми ловили два рази, я його відео вставляв раз. Палмера так само багато разів ловили, але вставляв його тільки раз. Тому в статистиці їх менше. А так карточок Тоті більше. Так же само Джеймс була декілька разів. І що мені, що Дмитру і Василю вона була. Тому отак як. Якось так, як кажуть. Так, тепер, друзі, йдемо дивитись інші склади. Мій і Дмитра. Так, друзі, зараз ми з вами подивимось склад пана Дмитра, що наловили йому. Тому, будь ласка, тримайтесь міцно за свої крісла. Також міцно тримайте ваші гаджети, тому що це буде для вас стресом. Показую. Це було потужно. І також ще покажу сховище дублікатів. Дивіться, це склад Дмитра, що ми йому зловили на Тоті. Дивіться, це все антрейд, все перший власник. І ще показую вам баночку. І якось так. Якось так. Це потужно. Скажіть? Добре. А тепер дивіться, що таке надпотужно. Над. І ми йдемо з вами, подивимось сховище дублікатів пана Дмитра. Швиденько показую, швидесенько біжимо. С Б Ч. Storage. Опа, дивіться. І ще десять карточок Тоті. Дивіться. Номінанти не рахуємо. Пан Саліба, чотири мільйони дублікатів. Це, це, що сказати? Ну, Тоті так Тоті. Ми робили, що могли. Тому Тоті ми зловили, друзі, більше, ніж тридцять штук. Просто, що я вам вже так, щоб не задублю, не дублювати всі, однакові постійно, трішки зрізав. Тепер, панове, біжимо дивитися мій склад. І ось таких, друзі, Тоті ми наловили в мій склад. Ось таких чудових Тоті. Це, що зловив собі я. І це в нас виходить чотирнадцять карточок Тоті. чотирнадцять. Да, у відео нема, друзі, Салаха. Він є в статистиці, але його немає на відео, тому що я його зловив з веб-додатку. Коли сидів, просто нічого не записуючи, гріндив, і ви його не побачили вживу на стрімі. Ось тако склад мій виглядає на зараз. Це куплені карточки, я за них граю, трейдові. Пограю трошки да продам. Може, щось зловимо. Цікаве.